Я буду різати книгу просто, буду різати її. Я дуже люблю приймати участь у челенджах Рорк. Типу, я читаю, мене не турбувати. І це 18+ книга. До речі, в цьому відео вона буде не одна, не переключайтесь. Давайте скоріше розпаковувати. І зараз ми проведемо розпаковку носочків. Будемо їх використовувати як рукавички. Щось пішло не по плану. Дуже складні імена авторів, я навіть не буду їх читати. Хоча, я думаю, я поділив все ж таки неправильно. Всім привіт! Я Сашко, і сьогодні ми говоримо про книги. Я тут обклався просто книгами, і я хочу розповісти вам про свої книжкові покупки за останні 3 місяці, ну або десь так. І почнемо ми з самого цікавого, з розпаковочок. У мене тут є дві книги, одна від видавництва КСД, а інша від видавництва РМ. Книга від КСД, яку я давно хотів купити. Книга, яка вийшла в 2023 році, її прочитали вже всі просто, а я ніяк до неї не міг дібратись. Власне кажучи, я просто або боявся, що вона мені не зайде, або ще щось. Ну, коротше кажучи, «Четверте крило» Ребекки Яррос. Давайте скоріше розпаковувати. Так, ми беремо ось тут раз, робимо. У мене такий професійний ніж, звичайно, але, ну, що ж робити? Я бачу очі моєї дружини, їй просто дуже боляче від того, що я можу зараз пошкодити книгу, але, ну, що робити, sorry. О, я придумав спосіб. Я буду різати книгу просто, буду різати її. Чик. Шикарно просто, вона виглядає просто неймовірно. Вона так переливається, я не знаю, вам видно, я сподіваюся, що так. Можливо, я ще окремо якось підзніму. Вау! Я ще ніколи цю книгу не тримав розпаковану, і я не знав, що тут є форзиця. Я бачив тільки оцей зріз, я бачив, що вона, в принципі, переливається, це було видно. Вона збільшеного формату, а що всередині, я ще не знаю. Мені цікаво, чи є тут ілюстрації, але я поглянув і начебто їх тут немає. Ось ви можете подивитись. Єдине, що у нас тут, ось тут є якась картинка на початку. Ну, це типу мапа їх коледжа військового. Я думаю, про сюжет цієї книги розповідати зайве. Це військова академія, якщо я не помиляюсь, жанр. Це фентезі, це романчик, тобто тут є любовна лінія, і це 18+ книга. До речі, в цьому відео вона буде не одна, не переключайтесь. А ще нам подарували таку закладинку в подаруночок до цієї книги. Окрім того, що це просто прикольна закладинка, тут ще є додаткові глави до цієї книги. Вони взяті просто з сайту КСД. Наступна книга в звичайному для мене жанрі детективу-трилера, але авторка для мене буде нова, хоча моя дружина вже читала книгу цієї авторки. Я зараз говорю про Рут Веа та її «Смерть місіс Вествей».
Книга теж виглядає дуже-дуже гарно. Давайте її швидше розпакуємо. Чи є тут за що зачепитись, як у крилі? Походу немає, але я все одно її розпакую. Так, все, давайте знімаємо плівочку. Так. До речі, в цьому місці в Монобанку кешбек на книги, тому користуйтесь. Погляньте, погляньте, погляньте. Чесно кажучи, на доторк вона мені подобається трішки менше, ніж четверте крило, але загалом книга виглядає просто шедеврально. Форзаці звичайні кольорові, чорні. Ілюстрацій немає і не має бути. Ну, це, в принципі, логічно. Ця книга виграла в номінації, там, типу, найкраща книга Рутвеа по версії книжкових блогерів на книжковій країні 2025 у квітні. А конкретно цю книгу винесла на перше місце Олеся, не пам'ятаю, як інші блогерки. Саме тому ми вирішили її спробувати, тому що до цього Віка, моя дружина, читала лише «Жінку в каюті номер 10» і все. Ну що ж, ось такі дві книжечки, це мої нещодавні покупочки, але є ще одна. А третя книга, яку я хочу вам показати, яку я теж купив нещодавно, буквально вчора, це гаряча новинка від Vivat. І це та книга, яку мені треба максимально швидко вам показати і віддати дружині, тому що вона дуже-дуже хоче її читати. Мова йде про книгу «І спалахне пожежа» Ханни Грейс. Це друга частина. Давайте скоріше розпаковувати. Ми ще не читали навіть першу, але вчора, бувши на тусовці по цій книзі, на презентації, ми захотіли її придбати. Перша книга, вона продається в плівочці, гарна, навіть до сих пір, хоча вона давно вийшла. А ось другу, яку тільки-но випустили з друку, нам продавали ось в такому форматі. Ну, нічого страшного, саме головне — це книжка. Можете на неї подивитись, ось такі тут форзаци. Книга виглядає просто шикарно. Я буду різати книгу, просто буду різати її. Можете подивитись на головних героїв, вони вожаті в таборі. Але ось що цікаво, це спортивний роман. Хоча прикол в тому, що події, наскільки я розумію, в цьому книзі про спорт, власне, не підуть. Тому що зараз головні герої в таборі – це герої з оцього всесвіту, з цієї книги, про яких мова йшла у першій частині. От, але в першій частині ми звертали увагу на одних героїв і були другорядні. І ось у другій частині другорядні герої виходять на перший план. І про них буде ця історія. Тому якось так будемо пробувати. Зараз я віддаю цю книгу Вікторії.
А вам ще покажу, що нам дали до цієї книжечки. По-перше, всім учасникам клубу такого були отакі наліпочки. Вони звичайні віватовські, просто тут такий оранжевий фон, але оця наліпка посередині, вона все ж таки нова. In my hot romance book era. Я в своїй романтично гарячій книжковій ері, якось так це перекладається. Також для всіх, хто купували книжечку, ну якщо вона була в наявності, давали. І це 18+ книга. До речі, в цьому відео вона буде не одна, не переключайтесь. Дверну ручку, щоб вас не турбували. Типу, я читаю, мене не турбувати. І також нам подарували такі самі носочки. І зараз ми проведемо розпаковку носочків. Так, давайте ми розріжемо. Чік. Відкриваю. Ага, стоп, не відрізав. Та що ж таке, не відрізав. Все, спроба номер 3. Yes. Ось вони. Ось ці носочки. Дуже прикольні, дуже приємні. Будемо їх використовувати як рукавички. Ладно, не будемо. Просто ось такі прикольні шкарпеточки. В наборчику нам йшли. Наступні книги, про які ми поговоримо, вони будуть, по-перше, по видавництвам йти, а по-друге, ми про них поговоримо трішечки детальніше. Це у нас книжки від видавництва Рідбері. Ви їх пам'ятаєте на моєму каналі, якщо ви дивитесь мої попередні відео, ви знаєте цю трилогію, ви знаєте ці книги, і ви знаєте, що я прочитав вже дві. Точніше, не знаєте, ви знаєте, що я читаю другу, так от я її вже дочитав. Власне кажучи, це трилогія про Піп, це дівчина-підліток, яка розслідує деякі вбивства. Як вона докатилась до такого життя, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте першу частину «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Сьогодні ж я хотів просто сказати, що у мене весь цикл, треба його показати, тому що в покупках у мене цього ще не було. Цикл зібраний, дружина вже все прочитала, книги шикарні, я лише дві прочитав, і мені теж дуже-дуже подобається. Розумію, дуже розмиті якісь відгуки, але відео не про відгуки. Це ми будемо говорити вже у прочитаному. А зараз ми концентруємось просто на тому, щоб зібрати всі-всі придбані книжки за останній час. Я тільки зараз зрозумів, що я вам показав вже 6 книжок, і у всіх них кольорові зрізи, ну або розмальовані. Це жесть. Просто що за тренд пішов і чому я так багато їх купую. Наступні книги, які я зібрав від видавництва Vivat. У мене тут всього 6 книжок, дві моїх, дві не моїх і дві спільних, називаємо це так. Хоча, я думаю, я поділив все ж таки неправильно. Неважливо, давайте почну з не своїх книжок. Це дві книги для моєї дружини, одну, яку я купував сам їй. «Що з тобою сталося?» Тут дуже складні імена авторів, я навіть не буду їх читати. Це психологічна книга, да, і я її купив її, тому що вона навчається в інституті по психології, і от по завданню їй треба було прочитати цю книжку. Нічого про неї не знаю, окрім того, що вона прикольна, вона їй сподобалась. Віка тут робила якісь поміточки, здається.
Да, я знайшов. Ось, бачите, ексклюзивний контент, просто ви маєте мені за це заплатити. Я тут вам показую якісь скарби. Ну ладно. А друга книга, можливо, буде трішечки більше цікава глядачам мого каналу, тому що це художка і це енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд. Авторка у нас хто? Гізер Фосет. Коротше, це книга, яка знову зі зрізами, знову фентезі, чи не знову, коротше, просто фентезі. Да, фентезі в цьому відео було, тому знову фентезі. Книга, якщо я правильно розумію, якась теж романтична. І таке теж ми проходили в цьому відео. Не знаю, от трилери поки що не переважають в цих покупочках, щось пішло не по плану. Коротше, я просто показав вам цю книгу, я її відкладаю, тому що не хочу казати вам того, що я не знаю про цю книгу. Суть в тому, що була якась акція від Вівату, там, здається, треба було витягати знижку. Ми, здається, монетками стирали і витягували потім якусь знижку. І на цю знижечку Віка собі купила цю книгу. От, гарненька, прикольна, але ще не читали, тому, можливо, якось у прочитаному про неї поговоримо. Наступна романтична книга, яку вже читав я, це «Наречена» Алі Гейзелвуд. Власне, на цю книгу у мене навіть було прочитано. Типу, я читаю, мене не турбувати. Читати цю книгу – це новинка від Вівату, яка... І зараз ми проведемо розпаковку носочків. Весь ринок, була на всіх там книжкових клубах, і навіть я потрапив на той клуб. Да. Ну, неважливо. Книга, до речі, теж дуже гарненька, знову зрізи, знову це все. Я читав вже дві книги від Алі Гейзелвуд, ну, це друга, точніше. На той момент я читав тільки першу, коли дізнався, що вона пише, будемо їх використовувати як рукавички. Себе у жанрі фентезі, я вирішив купити цю книжку і теж спробував. В принципі, мені зайшло. Є деякі питання до книги, є плюси реально класні. А про це все ви можете дізнатися, якщо прийдете ось на це відео. Нарешті пішла серія трилерів, і це «Вчитель» Фріди Макфаден, а також дві книги Бенджаміна Стівенсона «Усі мої родині вбивці» та «Усі в цьому поїзді підозрювані». Ці всі три книги, вони мої, які я планую читати, які мені мають сподобатись. Власне, «Вчитель» я вже читав, він мені зайшов, хоча є деякі питання до цієї книги, тому що авторка постійно юзає одні й ті самі прийоми, і вони мені трішечки вже так, знаєте, не те щоб приїлись, але коли ти хочеш це прочитати, ти знаєш, що тобі авторка дасть. І якщо ти хочеш пошукати чогось нового, а я думав, чи може Фріда Макфаден запропонувати щось ще? І я отримав те ж саме. Тому вона трішечки зіпсувала враження, але загалом книга написана непогано, і історія теж цікава, вона піднімає дуже важливу соціальну тему, яку, як я вважаю, тому, в принципі, книга прикольна.
А ось наступні дві книги. Я тільки зараз зрозумів, що я вам показав вже 6 книжок, і у всіх них кольорові зрізи, ну або розмальовані. Автор пише трішечки таку сатиру, тобто він висміює всі просто тропи, всі канони жанру, да, тобто там, типу, дворецький всіх уб'є, або вбивця був посеред два. Хоча, я думаю, я поділив все ж таки неправильно. І на перших сторінках каже ім'я вбивці. І він каже, ну окей, а зараз ми просто до цього прийдемо. І він починає висміювати ці різні дуже складні імена авторів, я навіть не буду їх читати, цих сюжетів. Тому дуже цікаво просто трішки посміятись і почитати ці книги. Це закладинка від КСД, ми купували якось. Залишилось дві категорії, наступне це книжкові подарунки. У мене тут лише три книги, одну з них я вам вже колись показував, тому зараз дуже швиденько. Ексклюзивний контент, просто ви маєте мені за це заплатити. Я тут вам показую якісь скарби. Ну ладно, бо ж земли народжені. Мені її подарували ще на день народження, ну точніше мені подарували гроші, на які я купив цю книгу. От, а якщо ви нічого не знаєте про Брендона Сандерсона або про його цикл, я дуже рекомендую дізнатись, тому що він дійсно пише високе фентезі, епічне фентезі і реально цікаве. От я читав першу книгу з задоволенням, вона, до речі, йде як трішечки окрема історія, її можна читати в незалежності від циклу, типу не продовжувати, але я вирішив от і ось собі купив другу. Щось пішло не по плану, небо випустить третю. Псалом 22 «Очима пастуха». Цю книгу мені подарував один мій товариш, трошечки поважного віку. Ця книга розповідає, власне, про пастухів та овець, про їх особливості кожної з цих групи людей, істот, да, і про те, як через оці особливості ми можемо розуміти, власне кажучи, Псалом 22. Це псалом з Біблії, який написаний Давидом, в якому Давид оповідає, що він є як вівця, а Бог його пастухом, і що він йому довіряє, покладається на нього. І ця книга, вона допоможе більше якось поглибитись в цю ідею і зрозуміти, що мав на увазі Давид. Тому що там деякі вислови, вони для сучасного читача дуже складно зрозумілі. Тому ця книга от мені була подарована, щоб я, власне кажучи, розібрався в цій темі більше. А тепер мій улюблений цикл Ріццолі та Айлс. Власне кажучи, Хранителі смерті Тес Геррітсен, сьома частина. Цю книгу мені подарувала подруга. Це сьома частина циклу, а у мене ще немає шостої. Тому навіть не читаю анотацію. Причому от в цьому випадку прям реально не читаю, тому що я вже один раз якось почитав анотацію десь до дев'ятої частини. Одне речення, яке мені просто зіпсувало враження аж до сих пір. Тому я більше таким не страждаю. І остання категорія книжок – це книги, які я отримав на буксвопі.
У червні у Vivat була така туса, коли кожен приносив дві або більше книжок, розповідав про них, а потім ми мінялись. І от ці книги я вам зараз і покажу. У мене їх 4, хоча загалом ми отримали 6. Не знаю, можливо, я покажу вам хоча б обкладинки інших двох. І так, перше — це «Аптека ароматів». Книга доволі прикольно виглядає. Теж тут є і зрізи, точніше малюнки, і форзаци. І книга має читатись дуже швидко, тому що тут, здається, менше 300 сторінок, саме так, тут 250 з чимось. І плюс ще ці ілюстрації, вони якби на півсторінки, і розташування тексту не на всю сторінку, і тому текста тут не так уж і багато. Загалом я цю книгу бережу до того моменту, коли від Рорка буде челендж спільно з видавництвом «Наша ідея», тому що я дуже люблю приймати участь у челенджах Рорк. Але я взагалі не люблю купувати під це діло книги. Тому по одному примірничку різних видань я тримаю. Ну і ось ця книга піде на якраз таки цей челендж. Знову романтика, Гадес і Персефона. Це книга, яка є ретелінгом про цих грецьких богів, називається вона «Доторк темряви», і автор це Скарлетт Сент-Клер. Коротше кажучи, це ретелінг, це книжка 18+, і тут дуже багато розповідається от саме про історію їх кохання, про те, як там вони зустрілись, наскільки я розумію, і от якісь події, які з цим будуть пов'язані. Цю книгу я взяв просто тому, що у мене є «Неонові боги» від Марії Маргуліс, яка перекладала цю книгу, і надихалась вона саме цією книгою, коли проводила по ній книжкову подію. От. Ну, а так, загалом, не знаю, мабуть, теж бережу її, коли від букшефу буде челендж у Рорку, тоді і прочитаю її. Наступні дві книги, вони реально мені сподобались, тому що я за цією серією книжок довго ганявся. Це Культ Рід від КСД, а це у нас «Мости округу Медісон» та «Реквієм по мрії». Це дуже відомі історії, особливо ця «Реквієм по мрії», це навіть став такий крилатий вираз. А «Мости округу Медісон» — це така дуже тоненька історія на 160 сторінок, здається. Да. Суть в тому, якщо ви не знаєте, Культ Рід — це така серія книжок у КСД, яка, ну, я вам просто покажу. Тобто видавництво робить отаку гарну обкладинку, ось такий шикарний форзац, видає культові книги минулого сторіччя, і ми можемо з вами їх читати і насолоджуватись. Це перші книги з цієї серії у мене, і я дуже радий, що я їх отримав. «Крадіна людина». Це остання книга, і ось вона. На жаль, я її зараз віддав знайомій, тому у мене її на руках немає. Це теж книга, яку ми отримали на буксвопі. Давно її хотів прочитати, і зараз я реально налаштований на це, і вона у мене піде осінню, тому що я хочу такий трилер, на який я бачив дуже багато класних відгуків, які мені рекомендують друзі. Обкладинка та назва теж приваблює, і саме тому от «Крадіна людина», скоріш за все, у мене піде. Тобто багато з цих книжок, що ви бачили, вони, може, лишаться на потім, на наступний рік, але от «Крадіну людину» хочу прочитати у цьому році. А остання книга, я, чесно кажучи, навіть не згадаю її назву, там щось про фейрі, це теж щось романтичне. Цю книгу ми віддали подрузі, це книга Віки, от, і вона її віддала, тому у мене її зараз немає.
Загалом, що ми з вами маємо? Декілька стопочок книжок, загалом їх 20 або більше. Я дуже радий, що ви провели цей час зі мною. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк та давайте разом читати книги, досліджувати нові формати, нові видавництва, нові жанри і пірнати у це книжкове хобі. Через це хобі я особисто для себе відкриваю багаті, багаті світи, я відкриваю багато знайомств, я відкриваю багато цікавого. Я розвиваюсь, я спілкуюсь з вами, у мене є цей канал, і це дуже-дуже прикольно. Тому я бажаю усім читати побільше, читати те, що ви хочете, і читати, звичайно, тільки класні книги. На цьому я з вами прощаюсь. Мене звати Олександр, і до нових зустрічей.